О 13:30 було деблоковано тіло чоловіка, йому близько 25-30 років. Заяв від родичів, знайомих по ньому не було, не було інформації про те, що хтось може, окрім 15-річного хлопчика, знаходитися під завалами. Тому зараз буде встановлюватися особистість цього чоловіка. Щодо 15-річного хлопчика, то продовжуються аварійно-рятувальні роботи і залишається інформація про те, що він саме під завалами. І не виключаємо, виходячи з того, що було виявлено тіло чоловіка, по якому не було заяв, що можуть знаходитись ще інші люди під завалами, тому аварійно-рятувальні роботи продовжуються. Тому станом на зараз двоє загиблих. Це ось невідомий чоловік близько 25-30 років, 12-річний хлопчик, вчора його тіло вилучили. І під завалами ще 15-річний хлопчик. Відповідно, немає інформації, чи живий, чи ні, але виходячи з обставин, на жаль, вірогідно, що він вже загинув, оскільки вже 14 годин рятувальні роботи і 6 поверхів просто впало в одне ціле, оскільки він був на першому поверсі в момент того, коли обрушились всі ці 6 поверхів. Було ні від знайомих, ні від родичів. Це до того, що я казав раніше, що були орендовані квартири, можливо, це хтось з орендарів, оскільки сусіди не знали про те, хто там мешкає, скільки цих людей і хто був в момент влучання саме в якій квартирі.
Заяв щодо зниклих людей не побільшало, тільки 15-річний.
Тільки 15-річний хлопчик. Зараз інформація про те, що під завалами. Ось цей чоловік, це коли собаки знайшли, ну, почали шукати, подали голос, що хтось знаходиться, людина під завалами. Очікували, що це буде цей 15-річний хлопчик, але фактично це невідомий чоловік, зараз буде встановлюватись його особистість.